Цьогоріч, двадцять шостого квітня, в Україні відзначають тридцять восьмі роковини трагедії на Чорнобильській атомній електростанції. У цей день в Миколаєві представники влади, рятувальники, а також небайдужі містяни традиційно зібралися біля меморіалу Скорботного Янгола, аби вшанувати пам'ять загиблих внаслідок техногенної катастрофи. Більше про це дивіться в репортажі Катерини Рупташ.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року назавжди увійшло у світову історію. У той день о першій годині двадцять три хвилини за київським часом сталася одна з найбільших техногенних аварій в історії людства. На четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції прогримів потужний вибух. Радіація оповила смертельно небезпечним шлейфом значну частину планети, а в зоні ураження опинились мільйони людей. Сьогодні, тридцять вісім років по тому, Україна схиляє голову перед тими, хто попри страх та величезний ризик для життя ліквідовував наслідки катастрофи. З нагоди цього дня у Миколаєві рятувальники, представники влади, а також небайдужі містяни зібрались біля меморіалу Скорботного Янгола, аби вшанувати пам'ять цих людей.
Ми сьогодні відзначаємо цей день пам'яті, який приурочений саме пам'яті про тих, хто в перші дні катастрофи на Чорнобильській атомній електростанції ліквідовував ті наслідки, які були досить були жахливими. І ми сьогодні схиляємо голови перед всіма ліквідаторами Чорнобильської атомної електростанції і дякуємо їм за те, що сьогоднішнє покоління може жити і дихати свіжим повітрям.
Того ранку тисячі людей долучились до ліквідації аварії, а радянська влада замовчувала про її масштаби. Любов Лопатюк тоді жила у Чорнобилі. Вона донині пам'ятає, як розпочався той день.
У мене син пішов на автобус на заняття їхати. Він учився при а, училищі при атомній. І повертається. Я кажу, я не зрозуміла, чого ти вернувся, чого ти не їдеш на уроки. А він каже, мама, що то сталося? І нас не пускає міліція. І це вже було все оцеплено, нікого не пускали. І тоді пішли колони, колони пожежних машин, рятувальників з усієї країни.
Пані Любов також брала участь в подоланні наслідків страшної аварії. За її словами, тоді ніхто не думав про страх, кожен просто виконував свою роботу. Евакуація людей з Чорнобилю розпочалась лише п'ятого травня. Втім, не усвідомлюючи рівень небезпеки, місцеві не хотіли залишати власні домівки.
Вийшли на поле райкомовці, сказали кидати лопати, і нас вивозили. От ми грузились свій, свій транспорт, я організувала колону і отримала пропуск на виїзд. І приводить моя працівниця, наприклад, батька старенького.
Вона його тягне в машину, а він на коліна падає, я не поїду. Оце такі сцени. А коло нього прибігла собака, і в неї капають отакі сльози. Забути це неможливо.
тридцять вісім років минуло, однак і сьогодні українці живуть під загрозою повторення техногенної катастрофи. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року російські військові захопили найбільшу атомну станцію в Європі – Запорізьку АЕС.
Сьогодні у цей тяжкий час ми знаємо ситуацію на Запорізькій атомній електростанції, і ця подія може повторитися, і повторитися не тільки у військовий час, а й у мирний час. Тому людство має бути надто обережним, особливо з атомною енергією, тому що наслідки її є досить серйозними.
Атом може бути корисним, додає Анатолій Петров, однак через людську недбалість та в руках терористів він становить загрозу для усього людства. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.